Розсилки залишаються однією з найефективніших форм комунікації з вашими потенційними та існуючими клієнтами. Вони дозволяють бізнесам безпосередньо взаємодіяти з аудиторією, надавати цінний контент, новини, акції і спеціальні пропозиції. Однак в сучасному світі, де спам і надмірна кількість інформації стали буденним явищем, особливо важливо те, щоб ваші повідомлення вони виділялися і привертали увагу. Тож одним із найбільш ефективних способів досягати цього є персоналізація. Що ж таке персоналізація в розсилках? Персоналізація – це процес адаптації змісту вашої електронної розсилки таким чином, щоб він відповідав інтересам, потребам і поведінковим особливостям кожного підписника. В розсилках це може проявлятися у використанні імені отримувача, рекомендаціях на основі його попередніх покупок чи взаємодії з вашими листами, а також у наданні контенту, який відповідає його вподобанням чи географічному положенню.